Бургундський кролик став відомим світу ще на початку минулого століття. Вперше порода була виведена у Франції в Бургундії, від чого власне і назва. Висновок вийшов в результаті відомості таких відомих порід, як новозеландська червона і каліфорнійська. На нашій території ці кролики з'явилися лише наприкінці ХХ століття. 1991 року, фактично через 80 років після виведення. Насправді бургундський кролик має досить багато подібностей із іншими побратимами, через що у новачків можуть виникнути великі труднощі при виборі. Характерні особливості зовнішнього вигляду полягають у відтінку хутра, що відрізняється густотою. Крім того, важливо звернути увагу і на світло-блакитну колірну гаму, немов запилення, що віддає червоним або червоним відтінком. Саме таке забарвлення характерне для чистокровної породи. Відсутність червоного відтінку означає нечисту особину. По всьому вовняному покриву колір розподіляється рівномірно, без освітлень та плям. Це одна з ознак чистокровного кролика бургундського. Тіло дорослої особини збите, шия короткувата, на тлі якої яскраво виділяються вуха невеликої довжини 11-14 см, округлий круп та широка голова горбоносного типу при вазі 5,5 кг виглядають дуже привабливо та симетрично. Загалом бургундський кролик виглядає дуже міцним. При виборі молодняку дуже важливо звертати увагу на всі фактори, наведені вище. Молода особина має бути рухомою, активною. Це означає, що тварина цілком здорова і, звичайно ж, не забуваємо про забарвлення. Довжина бургундського кролика становить в середньому 49-50 см, при обхваті грудей близько 36 см. Що стосується вовняного покриву, то він у бургундів грубуватий. На 1 см квадратний припадає не більше 16 тисяч волосків. Бургундська порода кроликів досить плідна і виводить до 10 кроленят за один послід. У тому випадку, якщо самки будуть утримуватись у теплому, затишному місці, то кролитися кролиці будуть чи не цілий рік. Сама вагітність протікає практично непомітно. На поведінку кролиці майже не впливає. За термінами триває приблизно 27-30 днів. Особливістю вагітної особи є те, що через густу вовну вона відчуває спрагу, тому в неї завжди має бути свіжа вода в напувалці. Особливо це стосується після пологового періоду, інакше мати може з'їсти свій приплід, від нестачі рідини в організмі. На світ молодняк з'являється абсолютно лисим, без будь-яких наростів на тілі. Очі у маленьких кроленят відкриваються приблизно через 14-17 днів після виходу на світ, коли маленькі особини трохи підростуть і зможуть існувати самостійно без материнського молока, їх необхідно відсаджувати приблизно за 7 днів до наступного окролу. Інакше існує ризик передчасного переривання вагітності через гіперактивність молодих особин, просто можуть заштовхати вагітну самку. Після досягнення молодняком 3-місячного віку виникає необхідність поділу за статевими ознаками. При цьому важливо пам'ятати, що самок можна садити не більше, ніж 4 особини в одну клітку, а самців тільки в окремій. Зводити можна через 5 місяців самок та 6 самців. Бургундська порода кролів відрізняється вибагливістю до харчування. У раціоні особин повинна бути достатня кількість поживних речовин у потрібній кількості, що дозволяє нормально розвиватися густому хутряному покриву і м'язовій масі обов'язково. Коренеплоди у будь-якому вигляді, плоди рослинних порід, відварені або ж в сирому вигляді повинні бути присутні в щоденному харчуванні породи. Це може бути морква, картопля, бруква тощо. Чи не круглий рік бургунди мають харчуватися травою? У теплий час це свіжо скошена зелена трава, взимку обов'язково сіно. Для швидкого розвитку та нормальної життєдіяльності всіх внутрішніх органів та м'язової тканини потрібна присутність у щоденній їжі бобових та зернових рослинних порід, адже вони є головним джерелом білка. До того ж, це сприяє швидкому зростанню особини. Не менш важливі вуглеводи та рослинні жири – соняшник, пшоно та кукурудза, капуста, насіння, бульби тощо. У теплу пору року, коли є можливість забезпечити достатньої кількості зеленої трави, тварина п'є досить мало рідини через вміст її в рослинах. Але попри це вода в клітці завжди має бути. В цілому раціон повинен бути якомога різноманітнішим, щоб відповідно забезпечити організм особини, що активно розвивається, максимальною кількістю поживних речовин. І не варто зловживати покупними вітамінами. На відміну від багатьох порід, нестачу вітамінів в організмі ці кролики переносять набагато простіше і легше, ніж їх надлишок, але й повністю відмовлятися від них не варто. Кролик бургундської породи дуже погано переносить протяги і вогкість. Недостатньо добре провітрюване приміщення, яке є прекрасним місцем для розмноження грибка цвілі, може спричинити серйозні проблеми зі шлунково-кишковим трактом та інші захворювання кролів. А сильні протяги провокують захворювання дихальних органів. Прямі сонячні промені можуть викликати підвищену спрагу. Не забувайте про масивну шубку тварин. Всі ці фактори слід враховувати при розташуванні клітин. Також зверніть увагу на підлогу клітки. Вона не повинна бути сітчатою. Якщо у вас саме така клітка, то необхідно підстелити на сітку щільний рушник або килим. Краще, звичайно ж, виготовити клітку з дерев'яним підлоговим настилем. Зверніть увагу на такі показники, як вологість та температура. Найбільш сприятливі умови для нормального зростання 10-20 градусів за Цельсієм, за вологості повітря від 50 до 70%. При правильному догляді доросла особина може вивести близько 50 кроленят за рік, а це, між іншим, близько 2 центнерів смачного м'яса. Що стосується шкурок, то вони не є ексклюзивним і дуже невигідні для обробки, проте для побутового використання цілком можуть зійти.